Доброго дня, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо з вами вивчати розділ «Я серед інших людей». На минулих уроках ми розглянули з вами прав, основні правила етикету та культури поведінки у різноманітних місцях – у театрі, у громадському транспорті, у школі. Але, звичайно, що де б ви не знаходились, якщо вас оточують інші люди, можуть виникнути конфлікти. І головною є задачею це якнайшвидше його вирішення та ваша спроможність уладнати цей конфлікт без допомоги інших, без образ, без тим паче фізичного насилля, тобто без бійок. Обов'язково не забуваємо спостерігати з вами за природою. Бачимо, як вже осінь готується до зими, недарма осінь називають трудівницею, так, дуже багато роботи і зібрати урожай, вже змінилась дуже температура відчутно, особливо зранку, коли ви прокидаєтесь, вже відчувається подих холодний, ввечері також. Ми бачимо, що бувають уже дощі осінні, так, сигнал про осінь. Хто живе в приватних будинках, уже знають, що збирають урожай, квіти перестають квітнути, вже оцвітають, листячко поступово починає змінювати свій колір. Отже, синонімом до слова конфлікт є сварка. І, звичайно, це невід'ємна частина, як би ми не хотіли, але це невід'ємна частина нашого життя. Конфлікт – це гостре протиріччя у поглядах, неприязнь між людьми. В кожному конфлікті обов'язковим, бажаним є знаходження компромісу, тобто згода на основі взаємних поступок. Якщо комусь взагалі це не подобається, а іншому учаснику конфлікту все подобається, то не можна сказати, що конфлікт був вирішений. Конфлікт вважається вирішеним, якщо обидва учасники задоволені результатом або хоча б спокійно до цього відносяться. Якщо один гостро проти, а інший за, то це вважається, що конфлікт продовжується, доки у вас гостре протиріччя у якихось поглядах. Подумайте, чому виникають конфлікти? Навіть будучи у класі, ви, я, частенько ми розбирали різні конфлікти. І ви пам'ятаєте, що вони відбуваються зовсім інколи з дуже легких причин. Взяв ручку без дозволу, сказав те, що не сподобалось, штовхнув випадково, і виникає вже конфлікт. Вдома ви знаходитесь також, звичайно, інколи можуть виникати конфлікти через якесь непорозуміння між людьми. Зараз ми спробуємо з вами проаналізувати ситуацію. Ти стоїш на перерві та розмовляєш з друзями, аж раптом тобі хтось боляче наступає на ногу. Ти розсердився, готовий полізти у бійку та раптом чуєш: «Вибач, будь ласка, мені дуже прикро, я не хотів зробити тобі боляче». Злість зразу пройшла, і ти несподівано для себе відповідаєш: «Та нічого, буває». Тобто, наскільки вчасно можна завершити цей конфлікт, не розпочавши його, лише вчасно вибачитись, причому вибачитись чесно, щиро і від чистого серця, і спробувати злагодити, вирішити цю ситуацію. Чи то вдома, чи це в школі, чи це в громадському транспорті. Якщо ви розумієте, що в цьому конфлікті є ваша провина, і от це може статися через вас, то, звичайно, що найкращим шляхом є швиденько вибачитись, заспокоїти людину та, навпаки, щоб зробити все для того, щоб цей конфлікт навіть не розпочався. Так само, наприклад, вдома, якщо ви, мама просила вас помити посуд, приходить він не помитий, починає вас сварити. Звичайно, що для того, щоб вас не сварили, для того, щоб потім не було ніяких покарань, звичайно, найкращим буде швиденько вибачитись та швиденько зробити те, що обіцяли. Тоді не буде ніякого конфлікту, не буде ніяких покарань і взагалі не буде неприємної ситуації. Наступне. Мама дала Дмитрику цукерки, щоб він почастував своїх товаришів. Коли Дмитрик вийшов у двір, він побачив, що серед друзів був і його кривдник Сергійко, який часто грубо його штовхав і обзивав. Дмитрик замислився, як йому вчинити – пригощати Сергійка чи ні? Я впевнена, що у кожного з вас буде свій погляд на цю ситуацію. Одні учні можуть сказати, що ні в якому разі він мене не ображає, чому я маю з ним ділитися. Але я сподіваюся, що є і ті учні, які скажуть, що я все одно дам йому цукерку, нехай подивиться, що як себе поводять справді виховані люди, і, можливо, навіть йому тоді стане соромно, як він себе поводив, тому що він побачить зовсім інше ставлення.
І зможе змінити і своє ставлення до вас. Якщо ви спробуєте хоча б один раз і поміт, будете слідкувати за ситуацією. Якщо ситуація зміниться на краще, то добре. Якщо все ж таки Сергійку це не допоможе, він продовжує вас ображати, то відповідно до цього вже будете далі робити якісь висновки. Подивіться, будь ласка, гра «Чарівна квітка». Спробуйте назвати якомога більше слів ввічливості, щоб ви пам'ятали їх щодня і використовували їх також. Не тільки з вчителями, не тільки в школі правила побажань доброго ранку, до побачення, а з вашою сім'єю, з вашими сусідами, з касирами, продавцями, консультантами в магазині, в лікарні, де б ви не знаходили, щоб ви використовували ці слова. Дякую, вибачте, будь ласка, доброго ранку, допоможіть, я вибачаюсь, чи можу я вам допомогти, спасибі. Не забувайте казати спасибі вашій мамі за її щоденну роботу, яка здається вже непомітною, але все ж таки, якщо мама перестане це зро-, це робити, тоді одразу відчувається. Спробуйте сказати комплімент вашій мамі, вашій бабусі. Подумайте, адже компліментів дуже багато і можна подякувати мамі і своїм рідним за найменші дрібнички, за смачно зварений обід, за те, що попрала ваші речі і ви ходите в чистенькому, за те, що попіклувалась і купила вам теплі чоботи на осінь, щоб у вас не мерзли ніжки, татові за те, що допоміг вам розв'язати задачу і так далі. Подумайте, чи вчинили ви за сьогодні добрий вчинок? А якщо ні, який саме можете вчинити? Пригадайте тих, кого ви образили, і, можливо, знайдете спосіб, як залагодити свою провину. Чи, можливо, ви забули і потрібно вибачитись. Можливо, людина досі на вас ображається. Тому вчіться конфлікти вирішувати одразу і намагайтеся вирішувати їх спокійно. Також будьте критичними до себе і вмійте оцінити ситуацію, чи винні ви в цьому конфлікті, чи ні. І яка саме ваша провина і як ви можете його вирішити. Звичайно, що всі наші стосунки формуються на повазі, доброзичливості, чуйності, чесності та щирості. І саме ці риси характеру допоможуть вам уникнути конфліктів. Навіть прислів'я є, які присвячені конфліктам. З добрими людьми завжди згоди можна дійти. Звичайно, що з людиною, яка не конфліктна, більше хочуть співпрацювати, товаришувати, і згоди швидше можна дійти, досягти результату з такою людиною можна швидше.
Краще переконувати словами, аніж кулаками. Особливо це стосується певних учнів, так, яким треба вміти керувати своїми емоціями і спочатку розбиратися, а вже потім роздумувати, чи потрібні взагалі були там кулаки і фізичне втручання, чи все можна розв'язати словами. Пам'ятайте, що ми не маємо ніякого права фізично знущатися над іншими людьми, не штовхати, не бити ні в якому разі. Криком вогню не згасиш. Все одно бійка не розв'яжить вашої проблеми. Крики не розв'яжуть вашої проблеми. Тільки спокійна розмова та знаходження компромісу може вирішити ваш конфлікт. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Вдома ви ще прочитаєте про конфлікти у підручнику на сторіночці тридцять третій тридцять п'ятій, опрацюєте ще раз поняття конфлікту. В кого є зошит, заповнить сторіночку, яка присвячена темі цього уроку. Я дякую вам за увагу. До побачення!